Так, друзі, ось знімаю вже плівку захисну з підвіконня. Протер під відкосики. Сонце світить, як завжди, в камеру. Ось такий вид має. Так, ось друге підвіконня. Тут була, там була малярна стрічка, а тут захисна плівка. Ось так гарненько все. На вулиці дощик йшов, погода на цілу неділю дощі. І ось хочу показати без реклами, що тут було. Ось захисна плівка, як правильно її, це вже я так зрозумів, як правильно її здирати в процесі того, як почав здирати. Ножиком проходимо ось так везде по краям. Ось так вдоль вікна. І потім тут піддіваємо і ось так все тут ось здираємо. І воно буде здиратися отак аж сюди. І потім шпателем. У мене тут мале пространство під батареєю. І шпателем так туди залазимо, і воно красивенько все злазить. Це так, може комусь допоможе. Так що, якось так.